Працюють над відтворенням унікальної сорочки. У Городенці мисткині відновлюють місцеву вишивку. У планах майстринь повторити оригінальні орнаменти національного вбрання сторічної давнини, аби зберегти їх для нащадків. Чи вдалося це жінкам, Кирил Верязкін бачив.
Така святкова сорочка унікальна. Носили її жінки у 19 столітті і лише у Городенці.
Коли говорять про городенківську сорочку, то мають на увазі покуття городенківське, весь край. І, як правило, стають популярними сорочки, які були притаманні певному селу. А, власне, сорочку міста чомусь замовчували. А справа в тому, що в нашому місті так само жили селяни, і вони мали такий самий селянський устрій.
Орнамент на рукавах сорочки має назву «Волове око». Його і намагалися відтворити народні майстрині.
Сорочка міста характерна тим, що вона має широке плече, на відміну від сільських, які от варіюються. І вона має дуже цікаву техніку, яку, власне, шевкині, які сьогодні приїхали до нас з усіх усюди, хочуть дізнатися секрет, який ми тримали до сьогодні в таємниці.
Вона була тільки в мережі інтернет, тобто тільки фотографії. Живих артефактів дуже мало залишилося. І тому і цінно її зберігати, бо ми повертаємо те, що вже забуто.
Викликом під час відтворення сорочки стало те, що автентичних зразків подібного одягу майже не залишилося. Першу таку дослідниці знайшли у приватній збірці місцевої мешканки Галини Гафійчук. Її колекціонерка купила понад 10 років тому.
Я тоді її придбала просто тому, що я бачила, що є унікальна рідкісна річ, тобто сорочка. Але, знаєте, з часом вже дійшло, що то треба було дослідити, звідки вона, походження її.
Над дослідженням городенківської сорочки працювало понад два десятки майстринь. А сам процес відтворення цього унікального елементу вбрання тривав близько 8 місяців.
Такими маніпуляціями, коли ти покрутив, коли ти взяв збільшуване скло, коли ти взяв ліхтарик і велику голку і подивився, і, власне, я побачила, що там є фундамент, а зверху просто прикрасена, так як вибудована хата. Це моя перша спроба, тобто я не розуміла, що я роблю.
Після місяців роботи вишивальниці організували форум, на якому і презентували свої напрацювання.
І ми почали, як археологи з верхніх шарів, якраз те сліди ці відмивати, відшукувати, і етап за етапом, зустріч за зустрічі, конференція за конференцією, презентація за презентацією. Ми щось залишали, брали нові факти, Ці всі речі проговорювали публічно.
Організатори заходу кажуть, робота над дослідженням автентичного одягу Городенки досі триває. У планах провести ще один форум.
Вишивка – це один з маркерів нашої ідентичності. Бо спокон віків ми вишивали, незалежно, чи це Сумщина, чи Черкащина, чи Полтавщина, чи Одещина, чи Західна Україна, кожен регіон. Дуже багато технік, дуже багато сорочок. І це наша ідентифікація нашого народу. І для того це, власне, те, що хочуть стерти з нашої пам'яті, за що росіяни воюють, щоб обезличити нас.
Всього від листопада минулого року майстрині працювали над 12 сорочками. Повністю закінчити вдалося 5 із них.